Вітаю на каналі Української системи автоматизації для закладів Poster. На зв'язку Роман, і сьогодні ми продовжимо говорити про автоматизацію доставлення. В попередніх відео ми розібрали інструменти Poster для автоматизації доставлення з агрегаторами та налаштування для роботи з власними кур'єрами. Час розібратися, як працювати з замовленнями на касі. Якщо ви ще не налаштували аккаунт для роботи з замовленнями на доставлення, раджу спочатку подивитись попереднє відео, посилання на нього буде в описі. Приймати замовлення на доставлення можна двома способами: налаштувати інтеграцію та приймати їх автоматично, або створювати прямо на касі. Почнемо з другого способу та детально розглянемо всі можливості каси. Якщо ви приймаєте замовлення на доставлення телефоном, через соціальні мережі або ще не автоматизували роботу з агрегаторами, додавайте такі замовлення вручну на касі Poster. Для цього зліва вгорі натисніть «Нове замовлення» та оберіть джерело замовлення, наприклад, доставлення або власне джерело. Робота з власними джерелами замовлення доступна на просунутих тарифах. Така функція дозволяє не тільки аналізувати статистику від різних агрегаторів та власних джерел, а й встановлювати різні ціни для страв, наприклад, в закладі дешевше, ніж від агрегаторів. Щоб почати працювати з джерелами замовлень, змініть тарифний план у вкладці «Налаштування передплата» або напишіть нам в підтримку. Якщо обрати джерело замовлень, для якого налаштували власні ціни, в новому замовленні вони одразу застосуються. Додамо в замовлення за столиком цезар з куркою та лимонад та оберемо ці ж страви для замовлення з джерелом Glovo. Ціни автоматично змінюються та застосовуються до страв. Коли до замовлення додали всі потрібні страви, заповніть інформацію про гостя. Оберіть вкладку «Клієнт» та почніть вводити номер телефона. Якщо такого клієнта ще немає в базі, одразу додайте нову картку. Заповніть ім'я та оберіть групу лояльності. Додатково можна вказати електронну пошту, дату народження та стать гостя. Ці дані допоможуть краще аналізувати клієнтську базу та працювати з лояльністю гостей. Більше про програми лояльності в Poster розказали в окремому відео. Посилання буде в описі. Якщо ви видаєте гостям пластикові картки, впишіть номер такої картки. Так ви зможете вручну знаходити гостя в базі або відсканувати штрих-код з картки на касі. Вкажіть адресу для доставлення та додайте будь-які важливі коментарі про гостя. Наприклад, про вподобання чи алергії. Гість не побачить ці дані, а працівникам за касою буде простіше комунікувати з ним в майбутньому.
Перейдіть до вкладки «Доставлення». Головна адреса клієнта додасться автоматично. Проте, інколи ваш гість може замовляти страви на нову адресу, щоб пообідати, наприклад, в офісі, на вечірці або почастувати близьких. Щоб вказати нову адресу доставлення, не потрібно видаляти стару. Достатньо додати додаткову адресу та обрати її для цього замовлення. Для цього натисніть «Додати адресу», заповніть нові дані та збережіть. Щоб на касі з'явились підказки під час введення адреси доставлення та кур'єри автоматично отримували повідомлення про нові замовлення, під'єднайте застосунок Poster Кур'єр. Якщо клієнт не знає своєї точної адреси, у полі «Вулиця» та номер будинку почніть писати назву місця доставлення. Наприклад, назву спортивного клубу чи бізнес-центру. Також оберіть зону доставлення. Це потрібно, щоб до замовлення додалась правильна вартість послуги доставлення та стандарт обслуговування, час, за який ви обіцяєте доставити замовлення за адресою. Тепер оберіть спосіб оплати – готівкою, карткою чи додатковим методом оплати. Так кур'єр зрозумітиме, чи потрібно брати з собою банківський термінал, а в закладі зможуть підготувати решту. Для цього оберіть готівку та впишіть купюру клієнта. Poster автоматично порахує решту. Якщо гість хоче отримати замовлення в певний час, оберіть це наступним кроком. Або залиште час за замовчуванням, щоб до поточного часу додався стандарт обслуговування для обраної зони доставлення. Зорієнтуйте гостя, на котру годину йому варто чекати доставлення. Одразу призначте кур'єра. Так він отримає сповіщення в застосунок Poster Кур'єр про нові замовлення та всі оновлення по них. Змінили кур'єра, замовлення відправили на кухню, замовлення готово до доставлення. Більше про застосунок ми розповіли в окремому відео, посилання на яке буде в описі. Коли внесли всю інформацію, поверніться до замовлення та відправте його на кухню. Якщо ви працюєте з KitchenKit, статус зміниться на приготовлене, як тільки кухар відмітить це на своєму планшеті, або змініть це вручну та передайте замовлення кур'єру. Якщо ви увімкнули друкування фіскального чека під час передачі замовлення кур'єру, в цей момент надрукується фіскальний чек. Вкладіть його в замовлення. Або надрукуйте фіскальний чек, коли кур'єр повернеться з рештою чи з оплатою банківською карткою. Готово, ви доставили ваше перше замовлення. Якщо ви приймаєте замовлення з сайту або налаштували інтеграцію з платформою агрегаторів, половина з описаних вище дій виконається автоматично. Розглянемо це детальніше на прикладі замовлення сайту Poster Q R. Нові замовлення потраплятимуть сповіщенням на касу, натисніть на сповіщення або одразу перейдіть у вкладку «Замовлення».
Прийміть його та перевірте дані у вкладках «Замовлення», «Клієнт» та «Доставлення». Дані про клієнта заповнюються автоматично, а саме ім'я та номер телефону, клієнтська група та адреса доставлення. Перевірте, чи вказали номер під'їзду, квартиру та код на дверях та перетелефонуйте клієнту, щоб уточнити ці деталі. Якщо замовлення вже оплачено, ви не можете вносити в нього зміни, а спосіб оплати автоматично визначається у вкладці доставлення. Якщо клієнт вирішив оплатити готівкою, можна завчасно підготувати решту з найближчої рівної купюри. Якщо клієнт замовляє у вас не вперше, зона доставлення та час обслуговування встановлюються автоматично. Якщо це перше замовлення, самостійно встановіть зону доставлення. Призначте кур'єра та працюйте з замовленнями, як завжди. Відправте його на кухню та змініть статус у передачі кур'єру. Ми рекомендуємо приймати замовлення автоматично з сайту Poster Q R, власного сайту або через інтеграцію з агрегаторами. Так ви пришвидшите обслуговування, а співробітники в закладі не допускатимуть помилок при ручному внесенні страв та даних про гостя. Детальніше про налаштування інтеграції ми розкажемо в окремих відео. А вже в наступному детально розглянемо, як працювати зі статистикою з різних джерел доставлення. Тож, якщо ви ще не підписались на канал, обов'язково зробіть це прямо зараз та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вдалого вам дня та видатних продажів!